Спортсмени, освітяни, медики, працівники міськради та інші представники громади займаються волонтерською діяльністю, плетуть маскувальні сітки, закуповують продукти харчування, речі та медикаменти, збирають кошти, щоб забезпечити воїнів всім необхідним. Днями від спортивної спільноти міста передали нашим захисникам технічне забезпечення, яке вони замовляли.
Я хочу подякувати нашій спортивній спільноті, освітянській спільноті, нашим медикам, працівникам міської ради, які з перших днів війни допомагають нашим військовим. І в першу чергу подякувати нашим військовим за те, що боронять нашу країну, боронять наше місто, подякувати вам за все і побажати, щоб ви повертались додому живими та неушкодженими.
Серед наданої допомоги генератор для бійців 93-ї бригади ЗСУ, в якій служить батько вихованки відділення волейболу Ірини Лукашової, а також технічне підсилення передали сину Світлани Наволочко, працівниці ДЮСШ номер 4 Ігорю Наволочко. Для своєї частини старший лейтенант медичної служби потребував потужний ноутбук.
Хочу зазначити, що наші колективи, наші спортсмени, тренери, учні, батьки з перших днів початку повномасштабного вторгнення вони втрутились, почали допомагати нашому війську. Ігор Наволочко – це наша дитина, він зростав на наших очах. І він, знаєте, хочеться сказати, що в день закінчення медичної академії, коли він отримав диплом, наступного дня він вже пішов у військо, пішов у строй як військовий лікар.
Військові лікарі виконують завдання не тільки у шпиталях, не тільки оперують. Постійний моніторинг неба з приводу авіації, дронів, вони пеленгуються теж. І, наприклад, якщо от по медичній частині, то спостереження та координація там бойових медиків, хто куди, де, тому що не завжди там можуть передати, що є поранені, з якого напрямку.
Тож за допомогою ноутбуку військові лікарі зможуть оперативніше надавати допомогу.